Ми не вірили. До мене кума завжди писала і питалася, як ти готуєшся, як ти складаєш тривожну валізу? Я казала: кума, та цього не буде. Ми спали в ту ніч. Спали добре, і мали, я мала зранку сина вести в садочок. І мене збудило повідомлення від мого колишнього чоловіка. Він написав: забирай Дарину, старшу доньку, і їдьте до мами в село. Моя старша донька вчи-, вчилась тоді на військову. Вона була в військовому ліцеї. І ми дізналися, що в першу чергу е, ракети летять на військових, на військові об'єкти. Ми жили в колишньому військовому містечку, ми знімали там квартиру. Бігом збирали речі. Нічого я не збирала перед тим, я просто знала, що в мене є десь там відділення з документами і все. Бігали по квартирі, збирали, я дзвонила до мами. Тато взяв машину, приїхав по нас, позвонила до сестри. Сестра до останнього не вірила, вона казала, зараз я схожу в душ, тоді зберемося якось і поїдемо. Ну, ми зібралися в мами. Ми тоді в мами довго всі були, всі на кучку. І не знали, що робити далі, і що буде далі. Ми не думали виїжджати. Ми просто не знали, що далі. За місяць чи за два, за два, мабуть, місяця до війни ми живемо на границі з Білорусією. Я була на роботі, моя донька була вдома. Тоді був вихідний, мабуть, чи п'ятниця, чи субота, я не пам'ятаю точно. І я бачу, їде важкатехніка. Їде важкатехніка на кордон з Білорусією. Дуже багато. І польова кухня, і все. Е, я думала, що це техніка безпеки, що нічого не буде. Все одно не вірила. І мені донька скидає відео і каже: мама, що відбувається? Мені дуже страшно, як це так? Це, це такі машини їдуть, що, що буде? Та не переживай, нічого не буде. Ми не думали виїжджати до останнього, але друг сім'ї живе тут в Падерборні, в Німеччині. Він казав, щоб ми виїжджали. Він казав, що багато українців приїжджає, бережіть дітей, приїжджайте. Ми не хотіли, ми на заході України живемо, але ми хвилювалися за те, що буде з Білорусією. Що в першу чергу ми попадаємо, прийдуть до нас.
Е, я зібрала валізи. Чоловік казав, ви їдете, але я все одно не вірила, що ми поїдемо. І в Луцьк прилетіло другий раз по аеродрому. Це було одинадцятого числа. Він позвонив своєму другу, друг приїхав на машині і різко нас забрав. Ми приїхали в Устилуг на Ягодин, пересікли границю і пішки, пішки пересікли границю і пішли далі. Взагалі страшно було, коли ми виїжджали з села, ми теж збирали допомогу, ще в Україні як були. Ми збирали допомогу, возили в центри. Було страшно наблюдати е, блокпости. Всі вікна були заклеєні скотчем. Було дуже страшно. Е, діти не розуміли, що відбувається. Синові було тоді три роки. Він чув сирену, він дуже лякався. Я вірила, що на захід не прилетить, але я не знала, що буде. І так само я не хотіла, щоб мій син лякався сирени. Ми йшли пішки через границю, теж було страшно. Жінки з дітьми, з тваринами не могли речі свої перенести, тому що це було дуже тяжко. Діти плакали, бо там піший перехід трохи треба йти. Ми приїхали в якийсь спортзал, це вже була Польща, і чекали автобуса. Далі приїхав, приїжджали автобуси час від часу, хто куди їхав. Там були волонтери, які записували, хто куди хоче їхати. Якщо хтось не знав, вони допомагали з інформацією, куди лишитись, куди можна їхати. Ми знали, куди ми їдемо, але автобуса в Німеччину не було, нас відправили в Варшаву. В Варшаві також це була якась п'ятниця чи що, казали, що ближчий поїзд в Німеччину через два дні, що білети є. А всі на підлогах сплять. Українці, всі біженці, весь вокзал був повний біженцями. Ми переступали через сплячих людей, але нас відвели в дитячу кімнату, там було одне спляче місце, нас було трьох. Я думала, сина там покладу спати, але він був дуже знервований, я вже не могла йому нічого зробити. Ми трошки гралися. І тут прибігає волонтер і каже, що можете сісти в автобус, він їде в якийсь розподільчий центр за Варшавою, і там ви зможете побути, і тоді вас відправлять. Ми бігом йдемо в той автобус, сідаємо і не знаємо, що далі робити. Скільки днів нам прийдеться це все чекати, того автобуса, як нам добратися в Німеччину. Але він прибігає назад і каже, що вночі є евакуаційний поїзд, який їде в Німеччину, в Мюнхен. Мюнхен – це трохи далеко від Падерборна. Як добратися далі, але ми вирішуємо їхати вночі, це було пів дванадцятої ночі цей поїзд.
Волонтери дають памперси дітям і дорослим, того що поїзд буде заповнений повністю, і ми не знаємо, чи ви попадете в туалет чи ні по дорозі, а їхати десять годин. Якось ми поспілкувалися з волонтером німецьким. Друг до мене позвонив, і якось він трошки знає німецьку, він поговорив, і нас по дорозі висадили. Ми чекали годину, нас потім машиною забрали і вже завезли в Падерборн. Мені подобається те, що нас привітно зустріли. Ми попали в дуже хорошу сім'ю. Це подружжя, вчителька французької, вчитель музики. Мої діти в неділю вранці прокидалися від гри на піаніно. Вони зробили все, щоб мої діти тут адаптувалися. Тут дуже тяжко жити. Не всі можуть адаптуватися тут. Це мова дуже різна. Спочатку, хто може, спілкується англійською, але не всі тут розуміють англійську. Це бюрократія. Дуже багато бумаг, дуже багато інстанцій, куди потрібно йти. Без мови ти нічого не зробиш і нікуди не дійдеш. Добре, що є тут волонтери, добре, що я познайомилася з багатьма добрими людьми. Це і німці, і українці. І вони чи можуть, допомагають. Є різні люди, так само, як і в нас в Україні. Є люди, які ненавидять один одного. Так само і тут є, що не дуже в захваті, що приїхали ми, і нас так багато. І нам Німеччина так допомагає, вона справді дуже добре допомагає. Ми приїхали на два тижні. Ми приїхали на два тижні і думали, що все закінчиться. Е, в нас валізи були не розпаковані, і ми чекали. Ми чекали, і пройшов місяць, другий, і я зрозуміла, що нам треба розпаковувати ті валізи. Було тяжко від сім'ї далеко. Нові люди, все чуже, це чужина. Але я знала, що я зробила правильний вибір, це мій вибір. І я хотіла, щоб мої діти не чули сирени, я хотіла, щоб мої діти розвивалися. Вони відразу, старша моя донька пішла в школу серед дітей, її дуже гарно прийняли. З сином ми теж гуляли, спілкувалися. Діти краще наводять комунікацію між собою. Вони швидше адаптовуються тут. І зараз також мій син ходить в садочок, грається з дітьми. Донька теж ходить, займається і волейболом, і на танці. Це для мене важливо. У мене є рідні в Запоріжжі, мій брат військовий, я за нього дуже сильно хвилююся. У мене є знайомі, в мене кум військовий. Ми скучаємо за ними. Але дякувати Богу, з ними все добре. Вони всі там, але самої локації я не знаю. Батько моєї старшої доньки, він теж там, він військовий.
Вони роблять все, що можуть. І ми так само тут. Спочатку, як я приїхала в Німеччину, я познайомилася з волонтером німецьким. Це Кастен Сташ. Він організував волонтерський центр, коли, куди німці зносили допомогу. Першу, речі першої необхідності для українців, які приїхали сюди. Там був одяг, там була техніка, що хто міг, все приносили. Потрохи-потрохи все це розвивалося, приходили українці, які допомагали нам це все сортувати, розкладати. І ми вирішили створити благодійну організацію. В цій благодійній організації біля двадцяти людей є німці, є українці. І ми збирали фінансову допомогу. Фінансову допомогу ми назбирали, що купили вантажівку дуже велику, і цей Кастен Сташ їздить в Україну, відвозить цю допомогу. Це сонячні батареї, це ліжка лікарняні, апаратура в лікарню, дітям допомога, велосипеди, одяг, все, що можливо, він все туди возить. У нас є дуже великий прицеп, і він вже разів три чи чотири їздив туди, завозив цю допомогу. Ще до того всього я ходжу на український хор. У нас є організатор Наталія Петренко. Вона організовує концерти. На цих концертах ми співаємо, розказуємо вірші, показуємо українську культуру, як відбувається в нас в Україні. І ми збираємо гроші для військових. Вчора був концерт, ми збирали гроші на буржуйки.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб зібрати допомогу для українських солдатів, бо ми хочемо зігріти їх в окопах. Ціль нашого збору – це закупити переносні пічки, які на дровах, і наші солдати зможуть тоді себе зігріти.
І мені здається, що, будучи тут в Німеччині, я більше можу допомогти Україні. Я допомагаю собі, своїм дітям, і я можу допомогти Україні. Боюсь, я не хочу цього. Дуже багато людей загинуло. Дуже багато ми втратили, щоб просто так все віддати. Це просто так стояли, просто так вмирали, просто так допомагали. Це тяжко думати про це навіть. Війна нам показала, що треба жити сьогодні. Я не знаю, що відбудеться завтра чи через місяць, і як станеться. Я, можливо, я тут залишуся, можливо, я поїду. Поки все добре. А далі будемо бачити, що і як.
Я бачила статистику, Волинська область на першому місці військових, які уча- учасники бойових дій на передовій. І Волинська область перша по втратах. У нас дуже багато військових загинуло. У нас похорон щодня в Волинській області. Це дуже великі втрати. Але я думаю, що не дарма. Люди стояли, люди воювали, і я думаю, що ми відвоюємо своє. Ми за... захистимо нашу Україну.